Друзі, всім привіт! Я маю слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде своєчасним і принесе добрий плід в ваших життях. Хочу поговорити про важливу складову нашого життя, а саме про ту перемогу, яку Бог має для нас сьогодні. І я впевнений, що ви сьогодні задаєтеся цим питанням, чи реальна ця перемога? Чи ще реальна ця перемога? Так, ще реальна. Адже у Бога є обітниця, і Він слідкує за тим, щоб Його слово і Його обітниці вони виконувалися. Ми покликані торжествувати в Ісусі Христі, перемагати на всякому місці, перемагати всякі життєві виклики і все, що виставив ворог проти нас, воно зазнає поразки. Ми з вами маємо генетику переможців. Ми маємо ДНК самого Бога, який ніколи не зазнає поразки. І ми з вами маємо вже перемогу у війні, яку диявол веде проти нас. І жодна зброя, повторюсь словами з книги пророка Ісаї, які є пророчими і актуальними до другого приходу Христа. Жодна зброя, зроблена проти народу заповіту, не матиме сили, не матиме влади, не матиме жодного успіху. І кожнісінького язика, який стане з нами до осуду, осудимо. Адже ми маємо ДНК переможців, ми маємо в Ісусі Христі перемогу, яку Він здобув для нас такою високою ціною. І я молюся, щоб ви сьогодні почули це післання і зрозуміли суть, головну суть. Ваш розум, ваш образ мислення і те, як ви дивитеся на свою ситуацію, відіграє ключову роль. Адже в своєму розумі ви отримуєте ту інформацію, яку можна використати проти ворога, а можна піддатися їй і стати програвшим в тих баталіях, ось в тих протистояннях, які ви можете проходити сьогодні в житті. І я молюся, щоб ваш погляд, ваш образ мислення був саме біблійного зразку, саме оснований на Слові Божому. Тому ви вже маєте перемогу у війні. Ми не маємо боротьби або війни проти плоти та крові, проти людей. Ми маємо перемогу над дияволом, тому люди, які використовані дияволом, вони будуть змінені через нашу віру. Вони зможуть також бути на стороні світла, адже ми викриємо всі діла темряви в їхніх життях. І вони зможуть сокрушитися, вони зможуть поміняти свій образ життя, свій образ мислення і зможуть змінити своє життя. Адже темрява зазнає поразки і в їхньому житті. Але нам потрібно мати правильний оціночний погляд на те, що навколо нас. Не озлобляйтеся на людей. Знайте, що ця духовна війна, ці противостояння, які є зараз у вас, вони вже мають кінцевий результат, який Господь проголосив. Темрява зазнає поразки. Ми в Ісусі Христі, який переміг диявола. Ми вже маємо перемогу в Ісусі Христі і торжествуємо разом з Ним. Ми маємо перемогу в цій війні. Алілуя. І в війні з хворобами, в війні з депресією, в війні з звинуваченнями, з осудом. Я кажу вам, ви переможці в Ісусі Христі. У вас ДНК переможців. Знайте це. Утвердіть свої переконання саме в цьому ключі. Не думайте про себе як про того, кого диявол переміг. Так, ви можете локально десь зазнати поразки, але ви можете відновлюватись. В цьому і є наша переможна позиція. Господь може підняти нас навіть тоді, коли ми зазнали якоїсь локальної поразки. На глобальному рівні Він дав нам всі інструменти для того, щоб підніматися і завдавати поразку за поразку нашому ворогу. І жити переможне, славне Боже життя, розуміючи, що ця битва не наша, і ми вже виграли в ній, якщо ми приєднаємося до нашого Господа. Адже, дякуючи Богу, що ми маємо можливість торжествувати на всякому місці, прославляти імення Господнє і бути саме тими людьми, які бачать обставини так, як бачить Господь. І в такому положенню серця ми не знеможемо у вірі, ми не зможемо піддатися якомусь духу. Депресія не буде частиною нашого життя, адже у нас немає за що зачепитися цьому пороку. І більшість людей піддаються саме негативним віянням через те, що вони не мислять тими категоріями, до образу мислення яких Господь закликає нас. Господь хоче, щоб ми мали ментальність переможців. Тому Він нас помістив в позицію переможців. Він наділив нас новою природою, природою переможців. Ви перемогли в цій війні. Тому нехай Господь дасть вам благодаті бачити себе саме в тій позиції, яку вас бачить Бог, в позиції переможців. Пам'ятайте про це. Я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай сила Духа Святого зніме ярмо страху, переживання про те, що ви можете зазнати поразки. Ви в ньому, ви вже переможці. Ви перемогли в цій війні. Дякую, що були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.